Кожного року 2 квітня ми святкуємо Міжнародний день дитячої книги та день народження відомого данського письменника-казкаря Ганса Крістіана Андерсена, який залишається одним з найвідоміших казкарів світу протягом багатьох поколінь. Чи можна встояти перед чарами крихітки Дюймовочки? Як не співчувати маленькому гидкому каченяті? А чи пам'ятаєте ви солдата з кресалом та чарівних собак? До чого ж прекрасна історія про відважну Ельзу та її братів лебедів? Казки Андерсена з далекої Данії вже давно стали близькими та знайомими кожному. Їх цікаво читати дітям та перечитувати дорослим. Сьогодні ж ми хочемо продемонструвати вам виставу за казкою Андерсена "Принцеса на горошині", а також познайомити з виставкою книг.
В одному далекому королівстві жив собі нещасний принц. А чому він був нещасним? Незабаром дізнаєтесь. Ось, послухайте.
Синочку, принце, ну поїж хоч що-небудь.
Не хочу.
Ну тоді ляж, поспи, відпочинь.
Не хочу спати.
Як ви гадаєте, чому принц позбувся апетиту і сну? Подивімось.
Ось, дивись, тістечка, самі найсмачніші та найсвіжіші в усьому королівстві.
Не хочу тістечок.
Може б нам влаштувати бал, може, хоч це якось розважить тебе.
Не хочу танцювати.
Але що з тобою? Що сталося?
Нічого.
Боронь Боже, захворів?
Нічого.
На мою думку, його потрібно одружити. Як ви вважаєте, ваше височество?
Мабуть, ви маєте рацію.
Наречених багато, а мені потрібна принцеса.
Ну подивись, наприклад, у Франції принц одружився на чудовій дівчині.
Попелюшки.
Так.
Так вона ж і сама не принцеса.
Ну що ж робити?
А я ось чув, що у Німеччині живе прекрасна принцеса. Щоправда, вона давно вийшла заміж.
За маркіза Карабаса. Так він же і сам не принц.
Ну зрозумійте, мені потрібна принцеса і тільки принцеса.
Король з королевою дуже засмутились, коли почули ці слова. Адже якщо принц не одружиться, то після їхньої смерті і смерті принца королівство залишиться без короля. І почали вони молити Бога, щоб він допоміг їм у цій нелегкій справі. І Господь їх почув. Якось розгулялась непогода, блискавки так і миготіли по небу, грім гримів, а дощ лив, як із відра. Жах, що робилось.
Хто там? Відчиніть, благаю, відчиніть, я вся змокла.
Хто ви? Що сталося?
Я принцеса.
Ви принцеса?
Не дивіться на моє змокле вбрання, я справді принцеса.
Справжня принцеса?
Так, справжня, моє королівство поруч із вашим.
А як ви тоді тут опинилися?
Я дуже полюбляю самотні прогулянки, і ось вдень я пішла на одну з них. Я гуляла, гуляла і заблукала, а ось ще й дощ, злива, геть дороги не видно. Ось я натрапила на шлях і таким чином дійшла до ваших воріт.
Принцесо, ви можете застудитися.
Так, моя мила, вам потрібно випити гарячого молока та лягти в ліжко. Ця маленька горошина має нам зробити велику послугу.
Вкладайтеся, принцесо.
Доброго ранку, принцесо.
Як вам спалося? Ой, дуже погано. Я всю ніч майже не зімкнула очей. Що сталося з моєю постіллю?
Слава Богу, ви справжня принцеса.
Так. Справжня принцеса. Тільки справжня принцеса, як дуже делікатна особа, може вже відчути таку малесеньку горошину через 40 матраців.
Принце, принце! Що тут сталося?
Ми знайшли тобі принцесу.
Ти справжня принцеса?
Так.
Ваша високосте, маю честь попросити вашої руки.
Ой, це так неочікувано.
Погоджуйтесь, погоджуйтесь. Ця горошина зробила велику послугу всьому королівству.
І принц одружився з принцесою. Тепер він знав напевне, що бере за дружину справжню принцесу. А горошину її відправили до кунсткамери. Там вона й лежить досі. Якщо її тільки ніхто не вкрав. Ось така історія.
Діти, а чи сподобалася вам наша вистава? Так! Хорошо. Дивіться, над постановкою працювали учасники гуртку "Казкова мозаїка". Король Кутько Григорій. Королева Адамець Марія. Принц Чабан Сергій. Принцеса Чамата Соломія. Слова автора читала Волик Каріна. Відеосупровід нам розробила Семещенко Марія. Ось вона, піднімись, Маша, щоб тебе теж.
Діти, хто бажає познайомитись з творами такого чудового письменника-казкаря, в нас зроблена там книжкова виставка. Зрозуміли? Можете взяти книжечки додому, почитати і ознайомитися.